А пам'ятаєте, забігаєш додому після школи, кидаєш портфель і бігом до телевізора, бо от-от почнеться мультик, який не можна пропустити. Сьогодні ми натиснемо уявну кнопку на пульті і повернемося у ті часи. Гей, Арнольд! О, цей мультик ми дивилися на ай сі ті ві. Цікаво, що «Гей Арнольд» розпочався не як мультсеріал, а як серія коротких коміксів та кілька експериментальних пластилінових роликів, створених американцем Крейгом Бартлетом у вісімдесятих. Лише пізніше образ хлопчика з футбольною головою перетворився на відомий анімаційний серіал, який, напевно, дивилися ми усі. Арнольд жив із дивакуватими дідусем і бабусею, мав друзів і щодня ставав учасником нових пригод. Та головна родзинка – Гельга Патакі. Вона постійно дражнила Арнольда, але таємно була у нього закохана і писала про нього цілі поеми у своєму щоденнику. Подейкують, що ім'я Гельга – це така собі гра слів «Hell Girl», тобто «пекельна дівчинка». Цікаво, що дітей в Арнольді озвучували актори-діти, і коли актор дубляжу дорослішав і його голос ламався, доводилося міняти артиста на новий дитячий голос. Дівчат це обійшло. До речі, у дві тисячі двадцятому вийшла перша вінілова платівка із музикою «Ей Арнольд». До неї увійшли сорок п'ять хвилин мелодій, які раніше не видавалися. По закінченню мультсеріалу глядачі так і не дізналися відповіді на головні питання. Чи доб'ється Гельга Арнольда? Чи знайде Арнольд своїх батьків? І яке ж прізвище Арнольда, яке жодного разу не звучало з екрану? Карти розкрили у дві тисячі сімнадцятому, коли вийшла повнометражна версія «Гей Арнольд». Цікаво, що прізвище Арнольда ми, виявляється, чули весь серіал, бо саме так хлопця називав його дідусь. Черепашки ниндзя. В Україні їх показували наприкінці дев'яностих та початку двотисячних майже на усіх телеканалах, включаючи з нами ай сі ті ві. З'явилися черепашки ниндзя у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році завдяки двом друзям – американцям Кевіну Істмену та Пітеру Лерду. Спочатку це був комікс-пародія на популярні супергеройські історії. Один намалював черепаху у масці ніндзя, інший додав нунчаки, і так з'явилися майбутні герої дитинства мільйонів. Знамениту заставку написав американський сценарист та продюсер Чак Лорі, який потім творив хіти для «Два з половиною чоловіки» та «Теорія великого вибуху». Подейкують, він створив цю мелодію всього за тридцять хвилин. Імена черепашок, як ви зрозуміли, були також не випадкові. Їх взяли з імен справжніх італійських майстрів епохи Відродження – Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонарроті, Донателло та Рафаеля Санті.
Черепашки ніндзя стали справжнім медіафеноменом. Десятки мультсеріалів, фільми, ігри та іграшки. І все це у топі навіть сьогодні. Качині історії. Та це ж качині історії! Мультсеріал Дісней, створений за коміксами легендарного Карла Баркса, вперше показали в українських телевізорах на початку дев'яностих. До речі, це перший американський мультфільм, який пустили на екрани колишніх країн Союзу. Кожен епізод коштував приблизно триста тисяч доларів, а анімацію малювали у Тайвані та Японії. Скрудж Макдак – найбагатший селезень у світі, а його племінники Біллі, Віллі та Ділі постійно втягують його в пригоди. Спочатку критики були скептичні, але глядачі швидко закохалися у Скруджа та його племінників. Бюджет серіалу був рекордним для того часу – понад двадцять мільйонів доларів. Для телевізійної анімації вісімдесятих це було небачене вкладення. До речі, заставку пісню, яка повертала з вулиць до телевізорів усіх дітей, написав композитор Марк Мюллер, який також створював музику для інших улюблених серіалів, наприклад, до Чіп і Дейл. Присягаємося, ви зараз почали її співати. Попри все, що коїться у світі, ці спогади з улюбленими героями залишаються із нами. І коли раптом захочеться повернутися назад, варто лише натиснути на пульт. І ми уже там.